Привітики! Ось такі дві красунечки з'явилися в моїй колекції. Це орхідейки за обміном від орхоподружки Євгенії. Ось цей малючок вона мені поклала в подарунок. Мінялася однією малючкою орхідейкою. Клементина поїхала до Євгенії трішки раніше. Кому цікаво, заходьте до неї на канал, подивіться, як вона її посадила. А ось це вже результати за 2 тижні. Гарненько наростив корінець вже в сантиметр, а тут листочок набагато більший став за 2 тижні. Ну, просто чудові орхочки. Согорелекс я дуже хотіла, він в мене був, загинув, і ось він знову в мене в колекції. Надіюсь, їм все сподобається і вони будуть гарненько зростати. Дякую за перегляд та до зустрічі на каналі. Безпечної тихої ночі бажаю.